двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року набрала чинності постанова правління Національного банку України від двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто два, згідно якої з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Національний банк України тимчасово на півроку встановлює ліміт у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з картки на картку. Ліміт не буде застосовуватись до рахунків волонтерів та осіб, щомісячні доходи яких з підтверджених джерел перевищують суму встановленого обмеження, а також у разі переказу коштів між власними рахунками клієнта, відкритими в одному банку, та для переказів юридичних осіб. Операції за реквізитами IBAN не обмежуються. Постанова визначає п'ять критеріїв приналежності до волонтерської діяльності. Для того, щоб надавачі платіжних послуг ідентифікували фізичну особу, яка планує займатися волонтерською діяльністю як волонтера, вона має відповідати щонайменше двом критеріям з п'яти. Перший критерій. Фізична особа-користувач офіційно зареєстрована як волонтер. Другий критерій. Проведення волонтерських зборів є типовою діяльністю за рахунками фізичної особи-користувача в надавачі платіжних послуг. Третій критерій. Фізична особа-користувач подала листа від державного органу, військової частини, благодійного фонду щодо співпраці в межах організації збору коштів. Четвертий критерій. Фізична особа-користувач надала інформацію щодо запланованих суми та строків збору коштів із зазначенням мети такого збору та подальшого використання зібраних коштів. І п'ятий критерій. Інформація з відкритих джерел соціальних мереж та мережі інтернет шляхом зіставлення з іншою наявною у надавача платіжних послуг інформацією підтверджує здійснення фізичною особою-користувачем волонтерської діяльності та мету зборів, що проводиться в межах волонтерської діяльності.